Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости нема. Вам дано розуміти, це ті, що слухають і під що чують, сестри. Всього
Слава.
і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, в сьогоднішньому євангельському уривку ми немов би все розуміємо, бо сам Спаситель пояснив нам цю притчу. Але є, напевно, декілька таких моментів, які незрозумілі або на яких треба особливо звернути увагу. Ось перший з них. Каже сьогоднішнє євангельське оповідання, що тим не дано знати тайни Царства Божого, бо мають вуха, але не чують, мають очі, але не бачать. Чи Господь комусь не хоче відкрити тайну свого Слова, відкрити небо для когось не хоче? Бо на перший погляд може так виглядати. Святий Іван Золотоустий і Кирило Єрусалимський, коли пояснюють це місце святого Євангелія, кажуть ось так. Звісно, що Господь кожному хоче небо прихилити. Але коли духовний зір закритий, коли духовний слух закритий, як людина може почути, побачити і спастися? Тому і в сьогоднішнім оповіданні і апостол Павло особливо підкреслює: наша віра від слухання.
Від слухання Слова Божого. Якщо ми не будемо Його чути, а в який спосіб ми можемо Його почути? Правдоподібно, всі ми найперше Його почули від своїх батьків. Вони передавали нам Боже Слово. Коли казали: «Ходімо разом молитися», і починали промовляти «Отче наш». Може, ми ще не знали слів. Може, дехто з нас тільки починав говорити «мама» або «тату». Але разом з батьками ми були на молитві, і вони в такий спосіб нам проголосили, що наш Бог є нашим Отцем. Через них Господь до нас промовляв. І якщо наше серце було відкрите, ми в скорому часі разом з ними, а відтак і самі, навчилися відповідати Богові на Його Слово. Бо пригадуємо, завжди молитву розпочинає Господь Бог. Він перший до нас промовляє. А ми тільки відповідаємо Йому на Його Слово. Господь промовляв у притчах, щоб можна було собі уявити картину. Бо людина мислить образно. Чому діти люблять мультфільми? Сучасні мультфільми, вони дуже швидко міняють картинки, бо кожен мультфільм – це немовби намальована картинка і якнайчастіше міняється. Дуже тяжко теперішні мультфільми дітям сприймати психологічно, бо дуже швидко все міняється перед їхніми очами. Ісус розповідає, щоб ми могли собі уявити цього сіяча. Немовби для когось постане питання, якийсь сіяч недбалий, котрий сіє і на камені, і край дороги, і десь в терня кидає. Але якщо зважити, що тим сіячем є сам Господь Бог, який воплотився і прийшов на цей світ, і Він проголошує своє Слово, то це свідчення, що Він до всіх і кожного проголошує своє Слово. Тільки очікує, що ґрунт буде приготовлений. Навіть там, де колись був камінь, стане розпушений ґрунт. Навіть там, десь коли було терня, і там буде приготовлене місце для того, щоб це зерно, яке називається Слово Боже, і це пояснене в сьогоднішньому Євангелії, впаде і проросте, і тоді дасть плід. Інше місце, на яке треба звернути увагу, нарешті те, що на добрій землі, це ті, які чують добрим і щирим серцем. Здавалося б, ми чуємо вухами, а Євангеліє сьогодні нам підказує, що Боже Слово недостатньо почути фізичними вухами. Його потрібно почути серцем. І тільки тоді воно може дати плід. Наше серце, дорогі в Христі, треба приготовляти, щоб Боже Слово могло там поселитися. В який спосіб воно приготовляється? Всім ці способи є відомі. Найперше – це молитва. Тобто слухати Боже Слово і відповідати Богові на Його Слово. Друге – це свята сповідь. Бо якщо серце забруднене гріхом, як воно може почути і прийняти? Там не буде місця для Божого Слова. Так само, як з посудиною, щоб налити чистої води, посудину треба очистити, перед тим вилити брудну воду, її омити, і аж тоді можна буде налити воду чисту. Під водою чистою ми називаємо живу воду, Святого Духа, який поселяється в людському серці, який дає можливість Божому Слову вмерти, щоб воскреснути. Пригадайте, що стається з зерном, яке падає в землю. Воно перше вмирає, вмирає для себе, і аж тоді воскрешає.
Тоді дає корінчик, тоді стебло і аж тоді дає плоди. Ось так, дорогі в Христі, сьогодні Ісус і нам підкреслює останнє слово і дає плід у терпінні. Не плутати зі словом терпеливістю. Терпеливість – це коли людина чекає, чекає чогось особливого. З дня на день вона чекає і сподівається, що той момент настане. А терпіння – це випробування, яке переходить людина. І тільки перейшовши випробування, маючи чисте серце, це серце може родити плід любові. Бо це найвищий і найголовніший плід, який може зі свого серця, з Божим благословенням і проводом вродити християнин. Тоді ця любов виливається на рідних і близьких, на друзів і знайомих. Тоді ця любов виливається на праведних і на грішних, на добрих і на злих. Тоді стається так, як ми щойно чули в апостольському посланні. Тоді вже живу не я, каже апостол Павло, а в мені живе Христос. Очами Христа. Тоді людина дивиться на весь світ, на своє життя, на життя інших, на своє спасіння і на вічне життя. Дорогі в Христі, ми близько стоїмо перед Господом. Господь через своє Слово до нас промовляє. Ми стараємося Йому відповідати. Ми стараємося якнайчастіше сповідатися, щоб приготовити своє серце, щоб там вродився плід любові. Просимо сьогодні в Господа Бога у цієї великої ласки, щоб наше серце завжди було приготовлене, щоб там поселилося Боже Слово. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.